Доброго ранку. От така у нас на дворі погода, все на дворі вкрилося інеєм. На дворі морозець. А в хаті у нас росте мій красень гіпіаструм. Я надіялася, що будуть хоч якісь квітки, але поки що глухо, мовчить. <clears throat> Планів на квіти нема ніяких. Єдине, що тут виросло, отакі перчинки. У ґрунті ростуть. Я думаю, їм потрібно дозволити жити. Його потрібно розпікірувати в інші стаканчики. Сьогодні у нас січень місяць, середина січня. Подивимося, що за перчик вийде. Ну, я думаю, якщо він ріс у мене вдома, то він непоганий. Це якийсь добрий перець. У мене поганих перчиків не було. Буде ранній. А взагалі я прийшла сюди полити. Поливаю звичайною водичкою. Підживлюю я раз на 2 тижні. Частіше підживлення не проводжу. Підживлення проводжу препаратом Мастер. Гарного дня! Пока! Підписуйтесь на мій канал.